Всім привіт. Так, купив я розподільник до е, цього кран маніпулятор. Ще не готовий, пізніше буде відео. Е, та, такої фірми. Ну, типа польський. Навіть наклейка не польська, але не зараз вам розкажу. <clears throat> Як його замовляв, подзвонив я в інтернет-магазин і тисяча дев'ятсот двадцять, по-моєму, так. І кажу, що я хотів такий без, без фіксації, я замовив без фіксації, зараз покажу. Коротше, вертається на, на, на своє місце. Я хотів такий. А він каже, е, що там є дві, дві сто, по-моєму, чи дві двісті е, болгарський. Я кажу, <laughs> болгарський за такі гроші не може бути. А він каже, то є це о, за тисячу сімсот китайський. Так що він не, не хотів спорити, що, що може там. Бо я знаю, я дивився, по-перше, нема нічого вибито тут, ні. Це просто наклейка, тут так само нічого нема. Що це, ну, нащо брехати, як то не болгарський. Болгарський, кажу, навіть рядом не стояло. Чого я його собі такий купив, цей його розподільник? Не знаю, чи так буде, чи так він буде. Я собі хоч, я би хотів би він був у мене. Чекайте, як у мене там лежить, чи би я так. А може і не вийде. Колись коло сідушки, хто бачив мій трактор, там як коло правої сідушки я би хотів поставити. Не знаю, чи, ну, бо там сідушка з одної сторони, з другої сторони е, це його, ну, типа кабіна там. І може мені не вийти. Або буду класти під, е, під сідушку, або може ззаду, ну, ззаду трактора. Ну, не хочу. Не хочу ззаду класти. Ну, можна ще цей рычаг. Якщо би ззаду поставити, як би це буде? Ні, та. Та ззаду що? Не знаю. Ну, коротше. Казали, що цей е, П сорок не буде працювати. Від ен ша тридцять два у мене тридцять два.
Але я знаходив відео, що бо це буде підключатися з боку до, до тридцять два, кажу, до ер вісімдесят цей його розподільник, це ер сорок. І це, що буде робити? По-перше, по, м, в мене на роздатці ГАЗ п'ятдесят три ен еш ес стоїть, так як на машині, не на ГАЗ п'ятдесят три. То все. І йде через шків у мене коробка. Шків великий, і в мене, по-моєму, трошки замалі обороти, що треба підгазовувати. Ну і, по-моєму, має це робити. Побачимо. <laughs> Ну, та мусить якось робити. Не думаю, що це... Не буде помаліще, але я буду робити. Мені не треба, я не на постійну роботу. Це десь раз-два зробив роботу, ти буде стояти. І взяв ще штуцера до нього. Я скинув там все, все вкупу. Ну, чекайте. Зараз секунду. Давай, відкривайся. Ще й не можу відкрити. Ой, відкрив. Тут в мене і маслянки є. Хочу вас спитати. Йдуть прокладки. Чекайте, бо я не знімаю там, де треба. Е, з резину таким. У мене вже колись були, я зараз вам покажу ближче. Та хто в курсі, той знає. Тоже сказав. <laughs> Колись я клав на дозатор, такі, ну вони трошки були інакші. Це якісь вроді ліпші. То мені не сподобалось, вони пустили. Тут ні. Пускало масло. Не знаю чого. Ну це воно може не по розміру було. Чи класти мідні мені, чи алюмінієві. Хто знає, напишіть, будь ласка. Бо я не люблю, як то підтікає. Хотів би, аби то було добре. <clears throat> Так що розподільник такий, ну. Ну, най буде, що він китайський чи який там, та китайський який. Ну, вроді би непогано зроблений. Вже подивимося, як буде робити. Не знаю, коли це буде. Дороблю цей кран. Треба купити шланги. Та що там, нічого там нового не, не, не буде бачити. Так що, хто знає за цей розподільник, чи це добрий, чи не добрий, чи буде працювати, чи не буде, може щось мені підкажете. Може якісь є свої нюанси. Пишіть, будь ласка. Та таке коротеньке відео. Кому сподобалось, кладіть лайки, підписка. Всім добра.